Про необхідність створення уряду національного порятунку. До того він говорив про уряд національної єдності. Що змінилося, що, окрім одного слова, в чому сенс, в чому відмінність уряду національного порятунку?
Мова йде про те, що стан економіки і стан місцевого самоврядування просто катастрофічно обвалився. Тобто найгірше те, що ситуація складається таким чином, що коли в західних демократіях виборець почне запитувати своїх лідерів, а в що ви інвестуєте в Україні? В розбудову автократії, то ми на це грошей не даємо. В оборону України, тоді ці кошти повинні контролюватися лише військовими, а не політичним керівництвом. Тобто Зеленський насправді своєю впертістю, небажанням створювати уряд, ну, військовий кабінет, воєнний кабінет, де б обов'язково була присутня опозиція, він створив обставини, коли він не може вийти з виборчої кампанії. Тобто в нас і під час війни триває виборча кампанія Зеленського за кошти платників податків. Це абсолютно неприпустима історія. І зараз, коли оцей бар'єр 20 травня починає нависати над Україною, і він більше нависає над політиками демократій, які нам допомагають. Тому що опозиція там точно поставить питання, кому ви даєте гроші, який статус Зеленського на сьогоднішній день. І от чому порятунку? Тому що, по суті, рівень нищення економіки, а особливо на тлі ударів по енергоструктурі, зараз потрібно міняти повністю стратегії. Зараз треба переходити до створення децентралізованих джерел генерації, систем з малим плечем доставки електроенергії, тобто, ну, такої тотальної децентралізації. Далі питання збереження мереж, водних мереж, водопостачання, бо, ну, скажімо так, відсутність електрики, вона ж зупиняє і системи водопостачання. Якщо будуть морози і не підтримати системи водопостачання, вони можуть вимерзнути. Далі, для того, щоб децентралізувати величезні системи в великих містах, величезний ТЕЦ, треба і час, і дуже величезна кількість устаткування.
Нинішній склад уряду на це не, просто він не здатний ці операції, ці функції виконувати. Ми маємо абсолютно дивне міністерство з дивним функціоналом. Те ж саме Міністерство енергетики минулого року, коли європейські партнери пробували нав'язати Україні ну, велику кількість устаткування таких газогенераторних станцій, аби децентралізувати, ну, на рівень містечок, зробити на рівні, скажімо, 20-тисячних містечок, поробити локальні генерації свої, щоб вони були незалежні від цих магістральних мереж. В випадку, ну, якщо є змога отримувати з магістральних мереж, отримується, ні, то в принципі місцева генерація могла б запропонувати конкурентні ціни. Зараз виникає в світлі ударів по енергосистемі необхідність зростання тарифів для електроенергії. Відповідно, це буде ударом і по всій економіці, бо це зразу ж провокує ціни. Уряд, до речі, спровокував зростання цін на нафтопродукти, ввівши акцизні збори, які були запроваджені в Європейському Союзі. Але ж це була директива ЄС для країн-членів Європейського Союзу. Для чого це уряд зробив? Він же ж зразу зробив дорожчою війну. От ми на війну проєктували одні суми грошей, одні видатки. Уряд сам зробив війну дорожчою, тому що все пальне для військ зразу миттєво стало дорожче. І джерела покриття звідки на це все. Тобто Порошенко людина системна, Порошенко вміє створювати проекти і їх реалізувати. Він проектний менеджер за своїм, ну, духом. І в цьому сенсі він, коли закликає до уряду національного порятунку, то він бачить ті галузі, які треба в першу чергу запустити.
Володимир, а тобі не здається, що як Зеленський ігнорував уряд національної єдності, так само він буде ігнорувати уряд національного порятунку? Йому без різниці, що ігнорувати.
Так, ні, ну, насправді Зеленський оцим своїм дійством по спробі просунути Єрмака на посаду прем'єра, насправді він дав сигнал, що він за своїх 5-6 менеджерів буде стояти до кінця. Або його винесуть, або Україна пропаде. Тобто в цьому сенсі він став Путіним. Він поводиться як Путін, один в один. Тобто, або я і моя влада буде тривати рівно скільки, скільки ми не переможемо, а ви нам будете давати гроші, а ми їх будемо красти. Або ну, ми провалимо всю країну, ми здамо Путіну всю країну.
І в цьому сенсі виникає, ну, дуже серйозне питання до, чесно кажучи, частини навіть нинішнього політикуму. Рано чи пізно за багатьма з ними ті шлейфи, які тягнуться, змусять їх вибирати, чи вони за порятунок країни, чи вони за... Ну, справа в тому, що рішення Конгресу США зараз, ну, голосування за цю допомогу політику, це означає, що відповідальність за результат війни бере на себе США, а не передає цю можливість Зеленському. У мене таке враження, що вони вирішили капсулювати Зеленського, хай він їздить своєму електоральному ядру по вухах, але серйозних спільних дій із цією владою мало хто збирається здійснювати, якісь, ну, реалізувати спільні дії. Тобто, швидше за все, що гра ведеться до того, щоб переламати баланс у війні і створити умови, коли для частини оцих Зеленського ефективних менеджерів перспектива кримінальних справ стане очевидною.